У Господарському суді Волині продовжується слухання чергової справи щодо заборгованості оператора газорозподільної системи «Волиньгаз» перед газопостачальною компанією «Нафтогаз України». Про яку суму йдеться і як виникла заборгованість – далі у сюжеті.
Акціонерне товариство «Волиньгаз», здається, просто потопає в борговій ямі. Відомо про багатомільйонну заборгованість. Майже сімдесят сім мільйонів товариство має сплатити оператору газотранспортної системи України. І виконавче провадження вже розпочато, арештовані рахунки. Станом на вересень двадцять четвертого року у відкритих джерелах міститься інформація про шість відкритих проваджень щодо А Т «Волиньгаз». Новий позов надійшов від газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тут просять трохи менше – сорок два мільйони. Ще влітку двадцять другого року було укладено контракт на постачання газу між підприємствами.
Природний газ на загальну суму двісті двадцять три мільйони триста вісімдесят п'ять тисяч три гривні дев'яносто копійок, що підтверджується відповідним актом приймання передачі. Відповідно до пункту чотири три договору, відповідач мав розрахувати за поставлений природний газ не пізніше тридцяти календарних днів після закінчення періоду постачання. Оплату відповідач здійснив лише частково.
Майже сто дев'яносто мільйонів «Волиньгаз» платив, але через певні негаразди і заборгованість перед іншими партнерами утворився саме цей борг.
В зв'язку з тим, що в зв'язку з рядом обставин, в тому числі в зв'язку з введенням військового стану, в зв'язку з зупиненням дії ліцензії товариства, в зв'язку з зменшенням надходження коштів від споживачів за розподіл природного газу, товариство, на жаль, не могло здійснити остаточні розрахунки вчасно за поставлений природний газ саме за період жовтень та листопад дві тисячі двадцять третього року.
У зв'язку з належним виконанням умов договору відповідно до пункту шість три позивач нарахував відповідачу пеню в розмірі подвійної облікової ставки Нацбанку, а також у зв'язку з затримкою розрахунку більше як на п'ять робочих днів, десять відсотків, штраф в розмірі десять відсотків від суми простроченого платежу.
До несплачених грошових коштів та пені, яка нарахована, позивач хоче ще стягнути за непідписання одного з комерційних актів.
Відповідачем не, не підписано комерційний акт за квітень двадцять третього року в строки, передбачені умовами договору протягом п'яти календарних днів з моменту його отримання. Відповідно до пункту шість чотири договору позивач нарахував відповідачу штраф у розмірі десять відсотків договірної вартості, що визначено вказаним актом приймання передачі.
А ще три відсотки річних. Отже, «Нафтогаз України» додав ще штрафних санкцій майже на десять мільйонів гривень. Хоча загальну критичну ситуацію це, ймовірно, не врятує, в суді представниця «Волиньгазу» намагається довести, що акт був підписаний електронним підписом.
Бухгалтерія товариства надала матеріали про те, що шістнадцятого травня встановлений строк п'ятиденний, як це передбачено умовами договору, товариством від імені Голови правління, який діяв на той час, Короті Мирослав Іванович, об одинадцятій годині шістнадцять хвилин двадцять шість секунд було здійснено підпис вищевказаного акту.
Щодо доказів на підтвердження підписаного акту приймання передачі з боку обох сторін, ну, зокрема з боку відповідача, щодо вчасного підписання, чи наявний в матеріалах справи оригінал такого документа?
Який оригінал документа, що свідчить про накладення електронного підпису, хотів бачити представник позивача, здається, так ніхто і не дізнався. Єдине, що зрозуміло, налаштований «Нафтогаз України» серйозно.
В такому разі я просив би суд врахувати, а, а, а чи при дослідженні доказів, чи наявні такі документи, та вжити заходів до представника відповідача, чи не вводить він суд в оману в даному випадку.
У справі поки оголошено перерву. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.